Онлайн-курс – це така і онлайн навчання, і офлайн навчання. Тобто це досвід розбудови спроможної громади, який ми поклали в онлайн-курс. Для того, щоб зареєструватися, перше потрібно заповнити вхідну анкету, і переконана, що ті, хто сьогодні приєднується до цього вебінару, вони вже цю анкету заповнили. Анкету можна отримати електронічно. Крім того, що буде відбуватися в нашому онлайн-курсі? Наш онлайн-курс «Разом будуємо спроможну громаду», він має таку структуру. Зараз загрузиться документ. І, будь ласка, якщо по ходу будуть виникати якісь питання, так чи видно вам документ, чи читається? Ага, дякую. Угу. Отже, онлайн-курс, він збудований за принципом 7 п'ятірок. І 7 п'ятірок, що це значить? 5 секунд для того, щоб побачити, клікнути, побачити анкету, десь мати інформацію про нас і захотіти цим займатися. 5 хвилин для того, щоб анкету заповнити і її відправити. Потім потрібно буде 5 годин для того, щоб знайти однодумців, знайти людей, які готові разом з вами розбудовувати спроможну громаду. Ну і для цього, звичайно, треба визначитися, насправді, яку громаду ми будемо розбудовувати, що це за громада, чи вона об'єднана, чи вона не об'єднана, чи вона сільська, чи вона міська громада, чи це частина мікрорайону, чи цілий мікрорайон. Тобто ми маємо перш за все визначитися, по-перше, хто ми, яка наша команда, що ми можемо, яка наша територія впливу. Отже, громада, територіальна громада – це є певна територія, на якій живуть люди і які на цій території щось роблять. І от як з цих трьох компонентів зробити громаду, власне, для цього і наш онлайн-курс. Отже, наступних 5 годин – це ті години, які потрібно буде витратити для того, щоб знайти однодумців і зробити команду. Тому що громаду робити самотужки – це практично, дуже важко. Можна одному щось почати, але всю громаду все-таки піднімати краще гуртом. Наступних 5 днів – це перший тиждень нашого онлайн-курсу. Отже, більшість зареєструвалися, значить, що ми вже маємо доступ до онлайн-курсу, і це перший тиждень, який стосується місцевого самоврядування, який стосується системи управління і який стосується якраз проходження таких обговорень в команді. Тобто за 5 тижнів наша команда, ой, за 5 днів, вибачте, наша команда має пройти таке маленьке устаканення, коли ми зрозуміємо, чи дійсно в нас спільні цілі, чи достатньо в нас часу для того, щоб займатися нашою громадою, чи достатньо в нас мотивації, щоб це робити. І якщо ми успішно проходимо 5 днів, перший етап, перший тиждень нашого онлайн-курсу, тоді 5 тижнів, протягом яких повністю проходяться всі теми нашого онлайн-курсу. Це тема децентралізації, це тема місцевого самоврядування, тема формування системи управління. Потім ми плавно переходимо до людей, до людського розвитку, ми переходимо до засобів мобілізації громади. Тому нам потрібна команда. Ми не підемо самі в громаду, ми підемо командою і будемо формувати бачення, ми будемо випробовувати інструменти залучення людей до стратегічного планування, до процесів розвитку. І це є інструменти мобілізації внутрішніх ресурсів громади. Тому що якщо громада не починає рухатися зсередини, всяка зовнішня допомога, вона може навіть нашкодити.
Отже, по принципу, що спасіння утопаючого – справа рук самих утопаючих, отже, вилізуть ті громади, які насправді захочуть це зробити. Наступний етап – це наступний тиждень, третій тиждень – це соціальний капітал. Це те, що дуже важко виміряти в якихось вимірах, але якщо соціальний капітал не присутній, то громади фактично немає. Тому що це можливості взаємодії, це ті цінності, які люди сповідують. І соціальний капітал, людський розвиток, як створити в громаді сприятливі умови для людського розвитку. Тільки тоді наші сільські громади стануть привабливими і для самих жителів, і для інвесторів, і для всяких ресурсів зовнішніх, коли всередині в нас в громаді будуть умови для формування і зростання соціального капіталу. І, власне, як це робиться, як це робив Гриців, про це ми будемо говорити протягом третього тижня. Четвертий тиждень – це тиждень, який буде стосуватися регіонального розвитку. І цей тиждень він буде присвячений тому, щоб, власне, побачити, як наша громада, наша територія, люди, які живуть на цій території, як вписуються в регіон. Можливо, що хтось з нас вже долучений до розробки регіональних стратегій. Можливо, хтось з нас бере активну участь в формуванні стратегії регіонального розвитку. І дуже добре в цій темі розуміється. Але наш онлайн-курс для тих людей, які насправді тільки на початку своєї діяльності в формуванні громади, і тому дуже важливо в цій частині, якби ті, хто має досвід, поділився з тими, хто його не має. І щоб ми це зробили на практичних прикладах. Тому що ми будемо говорити про високоякісний, конкурентноздатний продукт, який громада повинна і може створювати на своїй території з тими навичками, з тими кваліфікаціями і компетентностями, які мають люди, які живуть в нашій громаді. І остання тема – це вже тема практичної реалізації стратегічного бачення.
Громада формується тоді, коли люди обізнані і знають, що би вони хотіли робити і, власне, мають своє стратегічне бачення. Тому нам буде і цікаво, і дуже так корисно попробувати зреалізувати проєкт. Отже, п'ятий тиждень, це планується в серпні місяці вже, тобто якщо порахувати від сьогоднішнього тижня, якщо сьогодні перший тиждень запуску нашої тестової версії, то далі останній наш тиждень буде присвячений розробці і реалізації проєкту. Ну, не скажу, що за один тиждень можна буде це зреалізувати, але чому ні? Якщо це буде якийсь невеличкий проєкт, наприклад, пофарбувати паркан в якийсь інший колір біля якогось будинку в центрі села, чому би ні? Це можна реально швидше, але тут важливіше сам процес організації, сам процес залучення людей, сам процес визначення первинних потреб і своїх можливостей. Тому що майстерність формування цілей і їх реалізація, вона залежить від лідерів, вона залежить від того, як лідер формулює і як ця інформація доноситься до людей. Отже, це 5 тижнів нашого онлайн. Така коротка, скажімо так, пробіжка по 5 тижнях. Ну і потім, якщо зачепить, <laughs> якщо в нас таки сформується нормальна команда, яка скаже, та нормально, працюємо, технологія нам підходить, нам інструменти подобаються, тоді протягом 5 місяців насправді реально вже провести ґрунтовні вислуховування в громаді, знайти спонсорів для того, щоб організувати вже програму міні-проєктів в громаді, коли в нас вже буде сформовано відповідне бачення, і от наступні 5 місяців це безпосередня робота в громаді. Це робота вашої команди в громаді, коли формується агенція розвитку громади. Це команда людей, які бачать перспективу, які налаштовані на майбутнє, які мають досвід, інструмент, натхнення для реалізації проєктів в рамках стратегії, в рамках реалізації бачення, яке було сформульоване громадою.
Отже, 5 місяців роботи, і за цей час переконана, що об'єднана громада чи громада, яка планує об'єднуватись, тому що все-таки наш курс, він більш розрахований для сільських громад. І більше ми будемо акцентуватися саме на сільському розвитку. Тому що, ну, от взяли ми на себе таку місію, наша організація Фонд сталого розвитку Стара Волинь взяла на себе таку місію зробити села українські справжнім реальним брендом України. І я переконана, що нам це вдасться, тому що Гриців, от наш невеличкий Гриців, він вже так чуть-чуть так, от, знаєте, <laughs> хорохориться, так, типа біля бренду. <laughs> От, і якщо знайдуться ще такі люди, які дійсно вірять в майбутнє України, які переконані в тому, що Україна найкраще місце для життя, то так ми і зробимо. І якщо наша агенція розвитку громади запрацює, а ми переконані, що вона запрацює, тому що в нашого онлайн-курсу дуже потужні спонсори, це Європейська комісія, представництво в Україні Єврокомісії, це Інститут громадянського суспільства, і фінансування нам надає фонд «Східна Європа». От в мене і ззаді банери, і ви бачили банер на початку, і наш онлайн-курс «Разом будуємо спроможну громаду». Він має шанс отримати подальшу підтримку для того, щоб продовжувати працювати. І наступні 5 років, якщо наша громада зрозуміє цю цінність інструменту, почне навчатися, почне реалізовувати власні проекти, почне ділитися своїм досвідом і стане осередком розвитку, осередком формування політики самодостатності в українських селах, тоді за 5 років я переконана, що кожна наша громада стане отаким творчим хабом, приблизно так, як Гриців сьогодні є, де можна багато чому повчитися. Можна повчитися і сільському туризму, можна повчитися і створенню фонду громади, і як провести фестиваль От ми щороку проводимо «Я люблю тебе, мій Гриців», як зробити бал волинський навіть, чи навіть той самий зробити онлайн навчальний курс і почати ділитися своїм досвідом, використовуючи всякі можливості, інноваційні технології, тому що ми маємо переставити оцю, переломити думку, що село – це є відстала територія, що це ну, якесь таке місце, де вже життя відсутнє. Отже, ми маємо наші громади зробити громадами, які постійно і стало розвиваються. Оце основна мета нашого курсу «Разом будуємо спроможну громаду». І, власне, сьогодні в нас в проєкті три таких громади, окрім Грицева. Тому що Гриців, він, ну, це взагалі така окрема історія. І при бажанні ми ще зробимо вебінар, який буде базуватися виключно на досвіді Грицева. Але сьогодні в нас в проєкті три громади з Львівської, громада об'єднана вже сільська громада, Заболотцівська Бродівського району. В нас з Одеської області громада Комінтернівського. Зараз Комінтернівське переіменовується в Доброслав, і в подальшому в нашому онлайн-курсі ми все-таки будемо користуватися назвою Доброслав, тому що з початку проєкту громада почала процес зміни назви. І це надзвичайно важливо, тому що як корабель назовеш, так він і попливе. І сьогодні Доброслав вже зробив дуже багато добрих справ, і добра слава про це місто, про цю громаду має поширюватися разом з нашим онлайн-курсом. Третя громада – це громада Новокраснівки, це село Новокраснівка, село Республіка, село Зелений Яр в Володарському районі Донецької області. І це села, які показують приклад от якраз миротворчості і переконаності в цінності сільської громади. Сільські голови цих сіл прийняли рішення про об'єднання і дуже поступово, дуже делікатно ідуть до того, щоб зробити це об'єднання ефективним, щоб відбулося об'єднання не тільки на папері, але і об'єднання фактичне, коли люди дійсно разом будують спроможну громаду.
І цей процес супроводжує громадська організація на чолі з експертом Наталією Кургановською. І з Наталією Кургановською ви познайомитеся під час нашої праці з людським розвитком, соціальним капіталом. На третьому тижні в середу в нас буде вебінар, на якому якраз ми будемо говорити про соціальний розвиток. Дуже сподіваюся, що до цього часу проблеми з інтернетом в Донецькій області, в Володарському районі, ну, можливо, доведеться зробити вебінар з Маріуполя. Але ж ми сьогодні мобільні, ми сьогодні інноваційні, і тому нам все вдасться. Будь ласка, якщо є запитання про проходження нашого курсу, дуже прошу в чаті, дайте свої запитання. Так, питань не бачу. Переходимо далі до децентралізації. Якщо чесно, в мене є пропозиція.